Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную пограти в гру, що звучить. Вам необхідно відгадати, якими предметами я створюю звук. Так, зминаю папір. Правильно, граю дзвіночком. Молодці, стукаю ложками. Правильно, плескаю в долоні. Дітки, звуки, які ви чули, це звуки мовні чи немовні? Так, немовні. Чому? А коли я розмовляю, ви чуєте мовні звуки чи немовні? Правильно, мовні. Дітки, бувають різні звуки. Навіть мовні звуки бувають різними. Деякі ми можемо проспівати, а деякі лише шиплять чи шумлять. Дітки, а які звуки ми можемо проспівати? Молодці, голосні. Ми їх називаємо голосні звуки тому, що ми їх вимовляємо своїм голосом. Тож пропоную назвати голосні звуки. А, О, У, Е, И, І. Молодці, дітки. Дітки, давайте пригадаємо, як маскуються голосні звуки. Правильно, голосні звуки маскуються червоним кружечком. Тож пропоную послухати слово, назвати голосні звуки, які є в цьому слові, і позначити червоним кружечком ті клітинки, в яких знаходиться голосний звук. Наприклад, в слові «зима» голосні звуки «и» та «а». Звук «и» стоїть другим, тому кладемо червоний кружечок у другу клітинку. А голосний звук «а» стоїть останнім, тому кладемо червоний кружечок у четверту клітинку. Давайте тепер спробуємо разом. Дітки, в слові «рак» є голосний звук? Так, звук А. Яким він стоїть? Правильно, другим. Отже, кладемо червоний кружечок у другу клітинку. Дітки, а в слові «небо» є голосні звуки? Так, в слові «небо» є голосні звуки. Це «е» та «о». Яким стоїть звук «е» в слові «небо»? Правильно, другий. Отже, кладемо червоний кружечок у другу клітинку. А яким стоїть звук «о»?
Молодці! Звук О в слові небо стоїть останнім. Отже, кладемо червоний кружечок в останню клітинку. Дітки, а в слові сніг є голосний звук? Так, в слові сніг голосний звук І. Яким він стоїть? Правильно, в слові сніг звук І стоїть третім. Отже, кладемо червоний кружечок у третю клітинку. Молодці, дітки. Дітки, пропоную самостійно позначити червоним кружечком ті клітинки, в яких знаходиться голосний звук у словах жук, білка, ніс, рот. Дітки, тепер пропоную розглянути зображення і розфарбувати тільки ті, назви яких починаються з голосного звука. Наостанок пропоную обвести сніжинку блакитним олівцем. А наше заняття закінчилося. До побачення!